Обов'язково розберемося об'єктивно, встановимо всі причини та умови вчинення дисциплінарного проступку, що призвело до підриву авторитету Державної автомобільної інспекції. Це перше. Друге, у нас є другий приклад по Дунаївцям, порушене кримінальне провадження. Ну, я надіюся, що з призначенням керівника служби буде проведена ревізія особового складу. Ви знаєте, що ми сьогодні, відповідно до закону про очищення влади і тематичного плану перевірок, всі маємо пройти процес люстрації. І я хотів би, щоб новопризначений начальник ДАІ ті всі цінності, які передбачаються в реформах, втілив в життя. Знаю, що колектив боєздатний, знаю, що колектив на сьогоднішній день в рейтингу є в передовиках щодо забезпечення безпеки дорожнього руху. Але разом з тим, той негатив, який сьогодні Державна автомобільна інспекція і міліція Хмельниччини в цілому, він має місце. Я думаю, що разом з спільними зусиллями.